Marie Cooking.
Банановий мус – смачний і простий у приготуванні десерт, який підходить для використання перезрілих фруктів та дає заряд енергії на весь ранок. Банан – це тропічний фрукт, і він не має сезонності, а це означає, що ви можете готувати банановий мус у будь-яку пору року. Для мусу банановий рай потрібні прості та доступні інгредієнти та п'ятнадцять хвилин активного приготування. В першу чергу беремо желатин п'ятнадцять грамів, заливаємо його кип'ятком, знадобиться п'ятдесят мілілітрів. Перемішуємо і залишаємо до набухання та повного розчинення желатину. Далі нам знадобляться перезрілі банани три штуки, які ми очищаємо від шкірки, а м'якіть поміщаємо в чашу блендера. Додаємо до бананів лимонний сік дві столові ложки, це для того, щоб банани не потемніли. Перебиваємо все в пюре блендером. Далі в окремій ємкості змішуємо сметану, вершки або йогурт триста мілілітрів та цукрову пудру одну столову ложку. Збиваємо міксером до загущення маси. В цьому рецепті я збиваю сметану з цукровою пудрою. Додаємо до маси бананове пюре та желатин. Перемішуємо. Збиваємо масу міксером ще дві-три хвилини до посвітлішання. Готовий мус розливаємо по креманкам. Друзі, якщо вам сподобалось це відео та взагалі до вподоби моя творчість, прошу підписатись на мій канал та поставити вподобайку. На завершення на дрібній терці натираємо шоколад десять-двадцять грамів. Посипаємо мус шоколадом, залишаємо в холодильнику на дві-три години до застигання. З чашечкою кави або чаю повітряний, наче хмарка мус має найніжніший вершковий смак і делікатний банановий аромат. А тертий шоколад поверх муса надає додаткових смакових фарб. Цей банановий десерт тане в роті і залишає приємний післясмак. Всім приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.